Вітаю вас на своїй кухні! Сьогодні готую смачне печиво на смальці з начинкою. Просіяла триста двадцять грам борошна, додаю шість грам розпушувача і сто грам смальцю. Перетираю в крихти. Додаю двісті грам сметани. Замішую тісто. Готове тісто загортаю в харчову плівку і відправляю в холодильник на тридцять хвилин. Після чого ділю на сорок шматків вагою по п'ятнадцять грам. Формую кульки. Кожну кульку тонко розкачую. Викладаю чайну ложку густого яблучного повидла. Роблю надрізи. Закриваю начинку і скручую. З боків притискаю. Викладаю на пергаментний папір і відправляю в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на двадцять хвилин. Готове печиво присипаю цукровою пудрою. Ось яке всередині. Печиво неймовірно смачне. Усім смачного! Готуйте з любов'ю! До нових зустрічей!